Цей поєдинок. Ось, власне, він і лунає. Перший дотик до м'яча у цьому матчі здійснює Олег Поперека. І давайте. І зараз уже не перший стандарт у цьому матчі будуть виконувати кияна. Подача до штрафного майданчика і суперники були дійсно дуже хороші. Це і донецький Шахтар, і київський Арсенал, але навіть проти того ж таки Арсенала команда на тижні в попередньому турі могла цілком претендувати на значно кращі результати. І крім того, вже два поєдинки поспіль ОККО не забиває у ворота суперників. Ба навіть більше, три матчі поспіль. Але зараз момент, Мустафаєв пробиває з-за меж штрафного майданчика, але Мустафаєв не влучає у площину. По такій досить чудернацькій траєкторії м'яч полетів після удару від Ількіна Мустафаєва. Але воротар Ніки, здається, усе контролював у цьому епізоді. І зараз черговий стандарт для Ніки у цьому матчі. Подача, удар головою у підсумку відбувається. Зачепитися за хоча б якийсь момент у цій зустрічі. Зазовський виконує удар навіть по воротах і хороша спроба в середині поля. Але Підіско поки що дуже часто змушений працювати без м'яча. Зараз можливість для швидкої контратаки у Ніки. Максименко. Пахолюк виконує подачу. Удару головою повноцінно акцентовано не відбувається. Але підбір. Підбір залишається за Нікою. Ще один удар. Рятує свою команду Яровенко. Є моменти у цій зустрічі, але поки що більшість таких нагод виникає саме у номінальних господарів, у київської Ніки. Рахунок залишається невідкритим у протистоянні Ніки та ОККО. Ніка володіє територіальною перевагою. Ніка більше атакує, моменти має. А зараз іще один удар у площину від киян. Перших двадцяти п'яти, можливо, тридцяти хвилин. Безперечно, виглядала якісніше за ОККО, більше атакувала, більше якихось небезпечних підходів було до воріт суперника, але а в останні хвилин п'ять-десять уже вдалося воріт суперника, але за рахунок браку певного завершення не вдавалося постійно от створювати свої моменти. Зараз момент у, уже у Попереки. Поки що найгостріший епізод, який зуміли створити харків'яни у цьому матчі. Харків'яни змушені були у першому таймі більше відсиджуватися в обороні.
І зараз удар навіть відбувається. Яровенко переводить м'яч за межі поля. Чудова нагода. Ніхі... Нікіта Пахолюк. Пахолюк пробиває у цій ситуації. Досить таки неочікуване рішення, оскільки здавалося, що з такого гострого кута Зазовський скидає. Максим Власенко. Передачу у напрямку Гільченка. Гільченко вихід віч-навіч, але Сазонов вкидає з-за бокової лінії на Зазовського. Передача у центр на Підіска. Підіско зіграв на Шулика, і Шулик все ж таки відпускає м'яч. Тимофієнко. Тимофієнко вкидає далеко до чужого штрафного. І удар від Коломійця! Який удар! Красень гол міг бути, і стрибок теж був дуже ефектним від Ярослава Яровенка. Але таке враження складалося, що якби влучав Коломієць у дальню дев'ятку, то у харків'ян дійсно кожен стандарт – це дуже хороший шанс, а вдалося розіграти. Досить таки небезпечно. Футболісти тренери з подальшими замінами не поспішають. Напевно, і самі наставники чудово розуміють, що в таку конкурентну гру інколи важко буває увійти. А зараз момент! Момент у Ніки, удар! І повз ворота м'яч летить у цій ситуації. Дуже така хороша, разюча контратака. Сольний прохід, здається, Денис Власенко змарнував прекрасну нагоду відкрити рахунок на користь Ніки. Тимофієнко вкидає з-за бокової лінії. Ящук повертає до штрафного. Невеличка така паніка. Удар по воротах! І Яровенко пробиває. Яровенко якраз таки рятує після цього удару. Даруйте. Пробивав у цьому епізоді Максим Власенко. Хороший такий удар з лету, першим же дотиком. Без обробки пробивав. Але все може статися уже зараз. Потапенко виконує подачу. Гра на другому поверсі вдало. Кравченко. Непогана діагональ за задумом, але пас перехопив Сазонов. Мустафаєв наступає на м'яч. І можна грати, показує арбітр Тимофієнко. Власенко, передача у розріз, Гільченко. Гільченко залишає на партнера, удар у ближній. Перший гол у нашому матчі забиває саме Ніка. В ближню дев'ятку пробиває Максименко. І один нуль стає рахунок. Так, і що там далі трапилося?
Слава Гільченка, на полі з'являється Нікіта Мінко. Арбітр дає фінальний свисток, отож НІКА все ж таки вириває перемогу наприкінці ігрового часу над ОККО з рахунком один нуль.